Коли нас привезли на яму, яма, зараз Сіверськ називається, це ну, містечко таке невеличке. Як відчинили двері в тих вагонів, ну, як телячі називають, товарні вагони нас туди везла. По три сім'ї, по дві сім'ї в вагоні було. Як відчинили двері, і уявіть собі, жовтень місяць, а тут доломітний комбінат був на ямі. Це зараз я можу вже вам розповісти. А тоді до мене це ж не доходило, що це доломітний комбінат, що це пиль та з доломітного комбінату, все сіре. А наші жінки, молоді, старі, ну які всі, уявіть собі, зеленої такої
Красоти?
красоти, така краса, ліс, зелень, кругом все, я не, я не знаю. Відчин... Коли відчинили двері, і мені, видно, закарбувався в пам'яті той лемент, я не можу по-другому назвати його. Крик, лемент жінок. Такий крик був, такий плач був, що я вам уявити, ви собі навіть уявити це не можете. А там нас жило три сім'ї. Нас було троє дітей, і тато, і мама. В другій сім'ї було дід і баба, жінка з дитиною і брат її теж. І три жінки. Оце все жили в двох кімнатках. Коли ми сюди приїхали, оці люди, ну це вже по розмовах, думали, Боже, кого нам сюди привезуть, які вони, хто вони. А тоді, як привезли і жили наші, ну, оці переселенці, жили в людях, по хатах же, да.
По хатах же жили, да. Угу.
Ви знаєте, мирилися. Деякі, деякі жінки казали, <clears throat> не уявляю, де вони жили, а де ми живемо, а пісні то співаємо однакові.
І ми приїхали, нас зустрічали, що та, духовий оркестр був, люди зустрічали, вітали нас. А одні казали, то цигани приїхали. Цигани, каже, приїхали. Ну ми ж не були ніякі цигани, ми грязні, ми ж виїхали сімнадцятого Червня, а приїхала двадцять другого червня сюди. Ми ж дорозі були, товарняки, ми голову теж їдемо, вікна високо. Батько нам підставив якусь ту бочку, ми залізли на ту бочку і дивилися, як приїжджали. То його, нас ставали поїзда, коровами везли, батько мій пчоли віз, пчоли повискали, <laughs> повилітали, нас покусали. Може, то підпухші, а вони кажуть, це якісь не наші люди. Ми нас привезли на фігуровку. Привезли на фігуровку, я буду казати правду. Тітка вийшла з вилами, я циганів не пустю. Ми сидимо під воротами, плачемо, сестра моя, їй було вже вісімнадцять років, ця, що приїхала з нами. Вона пішла, плаче, а ми ж діти, ми ж не розуміємо, що то таке там. Тут приш... тоді пішли, сказали, він був чи, ну, як участковий, як ото бригадір, чи що. Прийшов кравець і каже: Гнатовна, вони ж такі самі люди, як і ви. Чого ви не пускаєте? Я не буду. І, в общем, тоді вона нас пустила. Приїхали сюди. У нас там була погода, природа така красива, а тут все сухе, колючка, то ми пішли босі на луг, ноги покололи. У нас такого не було.
Вивозили, був приказ, пам'ятаю, що батьки плакали, собиралися і ночі, і копали картоплю, бо везли, казали, не хочеш їхати, повеземо на собі, де білі медведі. І плакали, було нас восьмеро, шестеро було, і тато, і мама восім. І було у тата дев'ять юліків взяв, а тридцять віддав у колхоз, тоді колгосп організовували, і дві корови було, і коней забрали, все. А борони й плуги кинули у, у студню, у нас сказала студня, так? Угу. Кажуть, може ми вернемося, щоб було чим обробляти землю. Uh-huh. А пам'ятаю, що як коли перейшли, вже уліпили ту хату, нам построї збудовану, а вона парувала, ще тоді серпень місяць був, вересень, орали на городі трактором з чорнозьом і так ліпили, бо не було сили, щоб і так поселили.